Симоньян пішла на півставки прес-секретарем до Путіна та пророкує завершення СВО масштабним ударом по Європі, який обіцяв сам вождь. Пєсков своєю чергою тримається за крісло як може і намагається підіграти шефу, але виходить, як, знаєте, у поганій виставі. Актори занадто стараються і виходить, начебто вистава третього класу. Скабєєва навернулася у нову релігію, а люди, які побували на Донбасі, зрікаються русского мира. Друзі, ви на «Фабриці новин», це огляд російської пропаганди. Мене звати Юрій Бібік. Полетіли. Отже, Сімоньянша вирішила, чим закінчиться війна Росії проти України. Все це пропагандистка взяла із заяв свого ж хазяїна Путіна. Але давайте по порядку. Значить, боброїдка взялася перекладати промови бункерного з мови чекіста на російську. Звичайно ж, у своїй інтерпретації. Сама пропагандистка спить і бачить, як би вдарити по європейцям, які є партнерами нашої країни, але своє бажання вона вкладає в ротяку Путіну і довольствується тим, що побачила великий підтекст у словах свого вождя. У новому випуску під назвою «Что и требовалось доказать» Симоньян вилила чергову порцію відбірної пропаганди, так, як вона, власне, вміє. З дуже серйозним, бобрячим обличчям пояснила усім, кому ще, власне, не надійшло, чому Путін – це цар і Бог. А ми з вами, звісно ж, друзі, зараз розберемось, чому це, власне, не так. Почнемо з того, що диктатор висловився щодо поставок західними партнерами винищувачів еф шістнадцять нашій країні. Звісно ж, уся верхівка Росії цим дуже занепокоєна, адже вона може просто втратити єдину перевагу, яку вони зараз мають. Мається на увагу, на увазі перевагу в повітрі і в авіації. І, власне, на кону стоїть сама путінська СВО. Саме тому переляканий Путін продовжує намагатися хоч якось залякати Європу. Леопарди, Хаймарси і Storm Shadow показали, що жодні його кроки у цьому напрямку не діють, але надії старий не полишає. Тож Симоньян дуже, дуже сподобався натяк Путіна на те, що Москва буде бити по натівським авіабазам, якщо ті будуть розміщувати на них винищувачі, які планується передати Києву. І якщо з цих авіабаз будуть злітати літаки для ведення бою. Давайте процитуємо. Если истребители будут взлетать с аэродромов за пределами Украины, чтобы бомбить наши города, истреблять наши города, наших людей, будем ли мы отвечать в том числе и за пределами Украины? Я услышала ответ президента как «да». Хорошо это или плохо, покажет жизнь. Приведет ли это к моментальному окончанию конфликта? А я думаю, что этим и кончится. Ответ, судя по всему, да. Кінець цитати. Тобто, коли з території Білорусі запускають ракети по Україні, бо Чик-Чирик – це високообожаємий картопляний партнер Путіна, це окей, це можна. А коли те ж саме робитимуть, якщо, до речі, робитимуть західні партнери України, на що, власне, і натякає сама Симоньян, то Путін обов'язково по ним може вдарити. М.
Л. Логіка. Не дивлячись, друзі, на те, що президент Р Ф готовий вдарити ракетами по Європі, що за його наказами десятки населених пунктів вже просто не існують, а люди живуть практично в апокаліптичних умовах, військовий злочинець дуже, ну дуже переживає за Київ і береже його. Я не зійшов з розуму, тут не подумайте, це все слова Симоньян. А все тому, що він, як і Медведєв, Путін, мріє підняти триколор над Майданом Незалежності. Цього Путін сам не казав, але так за нього вирішила Симоньян. Саме через це, на думку пропагандистки, диктатор не приймає рішення бити по українській столиці, вдумайтесь, а також по центрам прийняття рішень. Давайте процитуємо. Путин, безусловно, считает русских и украинцев одним народом. И поэтому Путин считает Киев своим русским городом, коим он является матерью городов русских. И ты не будешь просто так, чтобы отомстить, бомбить прекрасный красивый город, если ты считаешь этот город своим. Я ледь не проблювався від цитати Симоньян. Судячи з її слів, усі інші міста, які вщент розносить армія Путіна, він своїми не вважає. Маріуполь теж не входить в список улюблених міст Путіна, правильно? Ми все правильно розуміємо? А тепер справедливості заради скажемо, що ніколи за історію нашої планети жодне місто, жодної країни не зазнавало таких потужних повітряних атак, скільки зазнав Київ тільки за травень, не говорячи взагалі про майже півтора року війни. За один місяць Путін випустив по матері городов русских, як каже сама Симоньян, близько двохсот п'ятдесяти ракет і шахедів. І ця чорнорота буде ще розповідати про велику любов Путіна до братнього народу і до Києва зокрема. Сам же бункерний сказав, що немає жодної проблеми у тому, щоб знищити <laughs> будь-що і будь-кого у Києві, друзі. А не робить він це по якимось таємним причинам, яких не може розголошувати. Ну, може, вже просто варто зізнатися, що ви просто неспроможні прорвати нашу повітряну оборону? А хоча ні, стривайте. Путін же сказав, що росіяни вже знищили п'ять З Р К «Петріот», пам'ятаєте? Тут, звичайно, в цьому ніхто не сумнівається, і ніхто не сумнівається у тому, що виходить тепер єдине джерело інформації для Путіна щодо фронту, щодо ситуації на фронті, це Конашенков. Ну, а як по-іншому? Пропаганда, якій так охоче піддається Путін, сягає, друзі, свого апогею. Ми не втомлюємось про це говорити. Вкотре диктатор заявив, що однією з цілей його С В О була демілітаризація України, хоча всі розуміють, що це бред і абсурд. І з повномасштабним вторгненням Україна стала набагато більше озброєною військовою технікою зі всього світу, друзі. Так от, після слів Путіна, плебеї почали швидко підхоплювати цю заяву, намагаючись цьому маразму надати хоч якийсь сенс. Спробував це і вуса Путіна Пєсков. У нього вийшло не дуже, скажімо одразу. Але попытка, як то кажуть, не пытка. Але не в цьому, не в нашому випадку. Пробачте, буду далі цитувати вуса.
Как сказал Путин, одной из задач была демилитаризация Украины. Фактически эта задача во многом выполнена. Все меньше и меньше своего оружия Украина использует, и все больше и больше она использует системы вооружений, которые ей снабжают страны Запада. Ви бачите у цих словах, ну хоча б от таку манюсіньку краплинку сенсу. Бо я, друзі, і ще мільйони здорових людей, які розуміють, що що таке ось ця демілітаризація, да? Демілітаризація, не бачать і просто перебувають в глибокому шоці від тих, хто все ж таки знаходиться при владі в Росії, і тих, хто слухає ось бред цей. Такими темпами тоді можна взагалі всіх зібрати і заявити, що всі цілі так називаємої СВО досягнуті. Поки Путін і його прихвостні намагаються вкотре пояснити росіянам, які досі не доганяють, що ж являється метою цієї війни, люди, які опиняються на територіях, де вже панує руський мір, просто в шоці, в шоці від побаченого. Друг терориста Гіркіна, Максим Калашніков там є такий, який у минулому про, значить, дуже яро підтримав і той самий руський мір, і СВО Путіна, відвідав міста на Донбасі, які наразі знаходяться під російською окупацією. Так, їх вже неодноразово відвідували й інші пропагандисти, але цей, через те, що хоче увірвати свій шмат влади на пару з Гіркіним, воліє, на відміну від Соловйових і Скабєєвих, сказати правду про недолугість російської влади. А ми це можемо послухати як черговий доказ того, що і так усім насправді зрозуміло. Звісно, на федеральних каналах не покажуть, як українці живуть на окупованих територіях насправді, тому їм варто було б послухати розповідь обіженого патріота.
Нельзя, нельзя, чтобы освобождаемая территория превращалась вот в такие, в такую зону апокалипсиса, ребята. Нельзя. Иначе грош цена всем нашим разговорам верховным о русском мире. От него будут бежать, как от зачумленного. Это те самые территории, которые удалось как вот, вот, занять, освободить из-под власти Киева. Вот такая целая полоса вот этих городов. Рубеж, Кременная, Рубежная, Северодонецк. И вот это, конечно, страшное очень, так сказать. Мы об этом много раз говорили, что это зона гуманитарной катастрофы, зона просто бедствия.
За словами Калашнікова, у людей на напрямку Кремінної досі немає ані води, ані світла, нічого. А гуманітарна допомога приїжджає раз на місяць, щоб ви розуміли. Люди розлючені і задають логічне питання: від чого ви нас звільнили? Знову ж таки, друзі, давайте нагадаємо, що такі висловлювання росіян не означають, що вони проти війни або проти загарбання українських земель. Ні. Вони все ж те саме хочуть, що і Путін. Просто вбачають інші шляхи досягнення. Така собі піар-кампанія, знаєте. Але варто зауважити, що з цього можна Зробити ще один висновок. Дійсно, руський мір, який так гаряче рекламують на російському телебаченні, він проглядається і в Читі, і в Магнітогорську, і в Норільську, там, де росіяни самі дійшли до такого рівня життя. Але ще потворнішого, більш справжнього вигляду набуває поняття русского міра на захоплених Росією територіях. Тут вони себе проявляють в усій красі, залишаючи людей без елементарних засобів існування, розповідаючи на телебаченні, що забезпечують усі свої, як вони кажуть, нові регіони усім необхідним. Пропагандисти не втомлюються виїжджати на мої улюблені релігійні темі, друзі. Досі живуть в ілюзії, що Бог з ними. Як би це смішно насправді не звучало. Ці наративи транслюються з брудних ротів, які розпалюють ненависть і пропагують війну, нібито під священними знаменами. При кожній можливості, повірте, при кожній. Один з екс- експертів в ефірі Соловйова згадав дуже таку сльозливу історію, наголошуючи на чистоті і невинності російських солдат, які прийшли знищувати усе навколо себе на чужій землі. Про кого б ви думали ця вся історія? Ну, звісно, про священника на передовій. Просто послухайте і оцініть рівень маразму, який для росіян вже є буденністю.
Он на передовой отправляет штурмовые отряды вот на самой линии боевого соприкосновения. Он говорит, и там его сын, кстати, воюет. Он говорит, ты знаешь, я их отправляю не на смерть. Я говорю, кто с Богом? Кому Бог интересен? Идите сюда причащаться. И я их благословляю не на смерть, а на жизнь. И вот этот парадокс, идти на смерть ради жизни. Поэтому в этом суть вот этой войны. Идти на смерть ради жизни.
Вся ця бравада направлена на типу християнського руського обивателя, який раз на рік заходить в храм, але хрест на пузі носить щоденно. Також цей рівень пропаганди підійде і для бабульок, які біля храма днюють там буквально і ночують, але все це не заважає їм виправдовувати війну, виправдовувати вбивства, виправдовувати катування і знищення цілих міст. Пропаганда працює, а відтак все зводиться до того, що війна священна. Ми да, десь вже ми це чули. Знову ж таки, використовують вже знайомі наративи. Так само працювала з нацистами і фашистами. Росіяни навмисно саме такі епітети застосували і до українців, аби викликати вже звичну емоцію у простого росіянина, який не хоче думати. Вона базується на спогадах про Другу світову війну. Фашист, значить, нужно убить. Все. От на цьому аналіз ситуації росіянина закінчується. Тож з релігією працює так само. Пропагандисти, є таке слово в російської мови, взивають до начебто християнських цінностей, які начебто відстоює Росія. Знову ж таки, абсолютно розкручена пропагандою історія, адже ніякої, ніякою духовністю на території Росії просто не пахне. Навіть не пахне, друзі. Ну і далі закидає, знаєте, вудочки про батюшек, фронт і смерть ради жизни. Ну, по-перше, це частково правда. Росіяни йдуть на смерть заради життя. Одного лисого бункерного життя, яке так чи інакше скоро закінчиться, повірте. Ну і насамкінець, друзі.
Ознаки путінізма, головного мозку Скабєєвої, яка вже остаточно на фоні нервового зриву відлетіла у світ, <laughs> як каже сам Гіркін, розових поні, і ось що виставила у себе в телеграм-каналі. Також не випадковим є і надпис під картинкою «Ленінград». Любителі Радянського Союзу, які просто сплять і бачать, як би повернути ковбасу по два двадцять і розстріли інакомислящих, чхати хотіли на сучасну назву міста. Вони з піною з рота впевнено будуть до кінця життя відстоювати трупів на Червоній площі і совкові назви. Тож гасла типу «Цой жив» відійшли на десятий план. Тепер новий патріотичний, а точніше путінський погляд на світ має бути викарбований на кожній російській стіні. Тренд розпочато. Викликайте швидку. Друзі, на сьогодні це все. Ну а ми продовжимо щодня громити Росію на інформаційному фронті. Ви ж ставте лайки цьому випуску, а також пишіть в коментарях, як вам нові виходи в світ від Путіна і вся ця шайка прихлібателей, які намагаються потім розшифровувати все, що він е, там наговорив. Як вам нова армія прихильників в обличчі Скабєєвої? Так, вона давній фанат Путлера, але ну це якийсь новий рівень. Маразматичний, погодьтесь. Зустрінемось під відео, друзі. Дякую, що додивились.